Маю для вас знову дуже смачний та простий рецепт вівсяного печива зі шматочками молочного шоколаду. Можна використовувати абсолютно шоколад, який ви любите. Чорний, білий шоколад, можна взяти сухофрукти. Як завжди, готується все на раз, два, три. Воно всередині м'якеньке, а по краям хрустке. В миску я додаю яйце, цукор, можна коричневий використовувати, дрібку солі, ванільку і збиваю. Сюди відправляю м'яке вершкове масло, перемішую та всипаю вівсяне борошно. Я просто перемолола вівсяну крупу. До борошна додаю розпушувач та просіюю все в тісто. Перемішую та додаю шматочки шоколаду. І все, друзі. Наше тісто готове. Беремо дві ложки і відправляємо тісто за допомогою двох ложок на пергамент. Викладайте подалі одне від одного, тому що, від одного, тому що воно гарненько в нас розтікається. Ложку я змочила в холодній воді і ось так формую своє печиво. Відправляю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів, десь хвилин, хвилин на п'ятнадцять-вісімнадцять. Дуже красиве, дуже смачне, можна з родзинками зробити. Це вже за вашим смаком. Але печиво варте вашої уваги, тому що швидко, просто та смачно. Буквально лічені хвилини і наше печиво готове. Даємо йому охолонути та насолоджуємось. Варимо кавусю і смачного!